Суд продовжив два кримінальних провадження на мої звернення, відкритих проти посадових осіб Д К П «Луцьктепло» і, пам'ятаєте, таке дочірнє підприємство «Евода Трейд», комунальне підприємство «Луцькводоканал». Якщо коротко, історія виглядала так. В січні дві тисячі двадцять четвертого року я направив два звернення, одне на «Луцьктепло», інше на «Еводу». І в цих зверненнях я просив копії договорів. Комунальні підприємства скрутили мені велику таку і смачну дулю і сказали, мовляв, воно тобі не треба, ми не дамо. Я написав заяву в поліцію за цим фактом. Луцьке районне управління поліції почало жувати соплі, тому я поскаржився в суд, і суд вже постановив таке відкрите кримінальне провадження. Це був десь так лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Далі, протягом місяця, така дізнавач Домбровська Олена Сергіївна проводила різноманітні слідчі дії, там допити, вилучення документів і тому подібне. А після почала від мене морозитися. Ну, тобто труп тупо не брала слухавку, коли я до неї телефонував. Вже в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року я звернувся до начальника Луцького РУП Володимира Костанюка з проханням прискорити розслідування цих кримінальних проваджень. І, як я вже дізнався в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, от буквально місяць назад, дізнавач Олена Домбровська закрила ці кримінальні провадження ще тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року і не повідомила мене, ну, як потерпілого, що є грубим порушенням моїх процесуальних прав. Знову ж таки, ще не знаючи про те, що кримінальні провадження закриті, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року я двічі письмово звертався в Луцький РУП з клопотанням ознайомити мене з матеріалами оцих от кримінальних проваджень. Ну, але то було як в стіну горохом. За законом мені мали дати таку змогу не пізніше трьох днів, а по факту минув місяць і ніяких рухів. Рухи розпочалися лише після того, як я поскаржився е, в обласне управління Національної поліції і в прокуратуру. І тільки восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року зміг ознайомитися з постановою про закриття кримінальних проваджень, які незаконно видавала дізнавач Домбровська. В них написано, мовляв, закривають провадження за відсутністю складу злочину. Натомість, Натомість я оскаржив ці постанови про закриття кримінальних проваджень до Луцького міськрайонного суду, і він визнав незаконними постанови Домбровської про закриття цих кримінальних проваджень і зобов'язав відновити досудове розслідування. До чого я це розповідаю? Справа у така от малюсінька, там все зрозуміло, там два плюс два дорівнює чотири. Але пройшло півтора року, І от оця от державна махіна, правоохоронні органи, замість того, щоб швидко це все порішати, закрити і винести е, справедливе рішення, зробити, відновити законність, воно намагається цей процес весь затягнути. Тобто треба давати постійно копня, гнути через коліно, відстоювати свої права в суді. Е, це я кажу всім тим, хто думає, от чому ти нічого не робиш? А чи написав ти заяву в прокуратуру? Тому є такі от речі, коли ти повинен не просто писати заяву в прокуратуру, не просто фактично замість прокурора, дізнавача чи слідчого самому провести розслідування, а ще й змушувати їх працювати. І на чому я наголошую? Якщо мені, як головному редактору, доводиться робити от такі от прості речі через такі величезні зусилля, я уявляю, як простій людині потрібно вирішити щось. Вона стикається з сімома колами пекла наших правоохоронних органів, і відстояти свої права надзвичайно складно, як і відновити справедливість в цілому. Тому так, коли чиновники крадуть, треба на них тиснути, треба на них писати заяви, але з нашою правоохоронною системою довести це до справедливого вироку надзвичайно складно. Але це не значить, що потрібно опускати руки, і не значить, що потрібно нічого не робити. Більше того, я свято переконаний, що для того, щоб е, ці справи розслідувалися, потрібно, щоб до них долучалася активна громадськість. Тому що якщо ти один кажеш, там, а, там, міліція нічого не робить, е, вона там закриє очі і скаже, ну, подумаєш, там, він там щось каже. А якщо вийдуть там десять людей, вони вже будуть на це дивитися по-інакшому. А якщо сто людей, ну зрозуміло, особисто начальник Луцького РУПу візьме це під свій контроль і буде там, що там, курірувати і так далі. То, Максе, що ти думаєш? І що тепер буде після от відновлення цих розслідувань, про які я казав?
Та що буде? Я думаю, нічого не буде. Просто Луцьке райуправління тепер буде офіційно робити вигляд, що воно працює, замість того, щоб робити вигляд, що вже все зробило.